Мешканці Бродівської громади востаннє вийшли на зустріч воїну, аби гідно вшанувати його подвиг. Анатолій Володимирович Зубков віддав своє життя за Україну. Бродівчани не стримували сліз і ставали на коліна, утворивши на шляху прямування скорботного кортежу живий коридор. Багато хто знав загиблого захисника. Він був щирим, добрим, врівноваженим, надзвичайно товариським, завжди приходив на допомогу. Провести героя останньою земною дорогою прийшли рідні, друзі, побратими, керівництво Бродівської громади. Цілою групою долучилися до скорботної ходи волонтери з Норвегії. Народився у Бродах 11 червня 1984 року. Здобув освіту у Львівському коледжі за фахом технік-будівельник. Працював за спеціальністю на Бродівському механічному заводі, а згодом на підприємстві «Стальворк». До лав Збройних сил України був мобілізований 10 січня 2023 року. З мирної професії довелося перевчатися на військову, і з цим завданням він упорався. Пройшовши навчання, був зарахований солдатом номеру обслуги 2-го мотопіхотного відділення, 2-го мотопіхотного взводу 1-ї мотопіхотної роти військової частини А-2980. З честю і гідністю ніс військову службу, виконував поставлені завдання. Разом із побратимами самовіддано боронив цілісність нашої держави на Донецькому напрямку. Як воїн був мужнім, рішучим, відважним і відданим справі. Дивлячись смерті в очі, стояв з побратимами пліч-о-пліч, не боячись за своє життя, рятував інших і мужньо боровся за свободу своєї країни. 6 листопада 2023 року під час виконання обов'язків військової служби, завдань, пов'язаних із захистом вітчизни, незалежності, територіальної цілісності України поблизу населеного пункту Первомайське Донецької області, під час переміщення по бойових позиціях отримав важку бойову травму. Бойові медики, а згодом лікарі Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова робили все можливе, аби врятувати молодого воїна. Не встиг створити ще власну сім'ю, народити і виховати дітей. Всі його плани обірвала війна. 24 листопада під час проходження лікування, так і не прийшовши до тями, воїн помер у медичному закладі. Останнє прощання з героєм відбулося у храмі Святого Юрія. Вустами священника герой Анатолій Зубков промовляє останні слова своїм рідним, друзям, побратимам.
Шановна громада, сьогодні плаче родина, плаче громада, плаче ціла Україна, бо хоронимо того сина України, героя України, який віддав своє життя за ту волю і незалежність своєї батьківщини. Золоте пшеничне поле під глибоким, як погляд, блакитним небом. Це наша Україна. Усе може рідна земля нагодувати теплим хлібом, напоїти чистою джерельною водою, здивувати своєю красою. І тільки захистити сама себе рідна земля не може. Захист батьківщини – це борг та обов'язок тих, хто їсть її хліб, п'є її воду, милується її красою. Сьогоднішні дні ми вслід за нашими героями кличемо. Ви нічого в житті не хотіли, хотіли тільки жити, але не прожили навіть того, що накувала зозуля. Ви відмовились від щастя і мрій, коли вас покликала сльоза батьківщини. Коли Росія почала брудну, неоголошену війну, Анатолій пішов виконувати обов'язок сина своєї землі, захисника батьківщини. Якщо не я, то хто? Україна плаче за своїми синами, за своїм сином сьогодні героєм. Народ, який на колінах зустрічає своїх героїв, ніколи не стане на коліна перед окупантом. Молимося за Україну, згадуємо у молитвах всіх, хто вже не побачить сходу сонця. Молимося і віримо у тих, хто б'ється за те, щоб схід сонця побачили майбутні покоління. Тому сьогодні ми виносимо велику шану. Ми сьогодні на колінах молимося перед Богом і дякуємо сьогодні героєві Дякуємо за те, що він віддав найдорожче, віддав своє життя за нас, за нашу рідну землю, за нашу батьківщину. Прожив 39 років. Прожив, як кожен з нас, маючи ще мрії, надії. Бо і нелегке було його життя, так як коли сповнилось йому 2,5 роки, лишився без рідної матері. Замінила йому друга мама Марія, яка виховувала, любила. Ріс, як усі діти, був дуже добрим, як згадують про нього близькі, рідні, знайомі, милосердним, чуйним. Завжди старався всім допомогти.
Ще один захисник став до лав небесного війська. Справжній герой, який заслуговує на найвищу нагороду від людей – невмирущу пам'ять. Уклін, шана і світла та вічна пам'ять герою.